Привіт! З вами Inna Fortuna, і сьогодні ми поговоримо про те, що заважає нам дійти до того омріяного життя, яке ми собі придумали, яке ми хочемо. І найперше в списку це его. Це такий підступний, не скажу ворог, тому що воно теж потрібне, але такий жучок, який все жужить, що це не роби, туди не йди, це тобі не треба. І він глушить голос того нашого я, яке дійсно це потребує, яке хоче вирватися з цієї зони комфорту і щось почати робити. Бо я сама взагалі справлялася довгий час зі своїм его і скажу, що це непросто, але я буду тут ділитися різними секретиками. Став лайк, підписуйся і поговоримо далі про те, що заважає нам дійти до нашого мріяного життя і взагалі щось змінити. Для его будь-яка зміна – це маленька смерть. І воно буде різними способами вас від цього захищати. Воно буде вам казати ні. От, наприклад, ви хочете проявлятися десь в інтернеті, в блозі, зараз такий час проявленості, час себе показати. І коли ви це надумаєте робити, его буде вам казати: та ну, та куди тобі туди? Та і так же всі там говорять, а якщо тебе не приймуть, а якщо те, що ти будеш говорити, буде нецікаво, а якщо ще щось там, якщо. І воно буде просто вас не впускати. У мене навіть була така ситуація, коли я домовилася вперше за прямий ефір, і день до цього я захворіла. Це просто соплі, сльози, червоний ніс. І я така думаю, ну все, ну відміню цей ефір. А потім, знаючи оце всі моменти про це его, про страхи, і я думаю, ні, все-таки я його проведу так, як і планувала. І чудодійним способом перед ефіром я така дивлюся в дзеркало, вже все нормально, немає ніяких там соплів, вже ніс не червоний, вже якби можна проводити ефір. І в принципі він пройшов дуже добре. І це не важливо взагалі, як вас сприймуть. Головне бути щирими і чесними. Якщо ви такими вийдете до людей, то вас сприймуть завжди класно. Наступна причина, що не дає нам жити життя нашої мрії, це страхи. І є, в принципі, раціональні страхи, які підтверджені, які мають бути. Тобто там не йти на червоне світло, бо переїде авто вас, або не стрибати там з висоти, бо можете там собі зашкодити. Тобто це логічні страхи, які раціональні, підтверджені, а є страхи, які не підтверджені, які видумані.
І вони теж не дозволяють вам рухатися вперед. От, наприклад, страх того самого проявлення. Да? Ну, от що можна там боятися? Ну, не приймуть, ну і що, що не приймуть? Але не спробуєш, не дізнаєшся. Але страх може не пустити. І остання причина, про яку хочу сказати, це негативні переконання і блоки, тобто травми, які найбільше йдуть з дитинства, тому що саме в дитинстві наш мозок найменше захищений розумом, і він такий, як губка, вбирає в себе всю інформацію і сприймає її за чисту воду. Він не вміє ще фільтрувати, що, ну, типу, в що треба вірити, що правда, а що не така вже й правда. І тому найбільше травм, блоків, негативних переконань ідуть з дитинства. І якщо у вас є такі переконання, то світ буде по-всякому вам доказувати, що вони дійсно правдиві. Ось, наприклад, якщо у вас є переконання, що грошей неможливо заробити там чесно, чи багато грошей неможливо заробити, у вас є такі, як я кажу, лінзи на окуляри, і ви через них дивитеся. І куди ви не дивитеся, ви дійсно бачите, що грошей заробити як це, нелегально, а чесно неможливо. Або, наприклад, що відносин побудувати там щасливих дуже складно, або теж неможливо. І у вас таке друге шкельце, що відносини побудувати дуже складно. І ви теж через нього дивитеся і бачите, да, там сваряться, там сваряться, дійсно, побудувати відносини неможливо хороші. Потім, наприклад, переконання, що я якась там не до, з дитинства теж дуже, дуже часто йде, що наша сім'я бідна, ми там виросли ось так, і, в принципі, ми приречені, як я кажу, і в нас нічого вже там доброго бути не може. Грошей бути не може, відносин хороших бути не може, ну бо ми такі народилися в такій сім'ї, якось це вимірялося незрозуміло як, і в нас таке шкельце раз, і ми знову через нього дивимося. Дійсно, оці народилися в такій сім'ї, в них може бути добре, а ми народилися в іншій сім'ї, в нас не може бути добре. І ми через такі шкельця дивимося на наше життя, і кожне це переконання нам завжди світ підтвердить. Тому з ними обов'язково потрібно працювати і замінювати їх хорошими переконаннями для того, щоб шкельця були правильні і ми могли дивитися на життя адекватно, можна так сказати. Ну і є різні емоційні блоки, різні ситуації, травми, які ну, самим насправді важко пропрацювати, краще зі спеціалістом. І вони теж нас тримають і не впускають нас до нашої реалізації. Якщо вам було корисно це почути, якщо у вас виникнуть якісь запитання, то пишіть в коментарі. Якщо було корисно, ставте, будь ласка, лайк і до наступних відео. Па-па!